Всім привіт! Ви на каналі Emi Smile, і сьогодні я буду робити маску з TikTok. І от, е, я буду якась така, як лисичка, я вам покажу. Дивіться, у мене тут, вибачте, трошки незручно. Так, на початку нам треба трошки тут навести контур білий. Беремо білий, такий у мене. І головне, так, у нас тут. Ось так. Трошки видно. І йде вниз. Ой, ідеально вийшло. У мене тут такий робот, що він рухається. Ти можеш стояти. Коротше. О! Все ідеально. Так, тепер нам треба замалювати тут. Хочу, щоб ти не рухався. Не рухайся. Так, трошки стану так, щоб було видно. Так, я його виключу. Заважає. Тут планшет. Аккуратно. Дайте мені якесь нормальне дзеркальце. Ну, в принципі, є перша стрілка. Та як тут намальовано. Да ладно. Тепер коричневий. Перевіримо, чи він коричневий. Так, коричневий ось. Як там? Там прям з очей. От йде. Так, я знімлю. Я ну з очей таку не намалюю. Така. Так. Я на секунду призупину, бо то капець. Уже перша стрілка майже готова. О, все, ідеально. Коло очей тут. Оп. Буду виглядати якась лисиця дико. Це. Вона гарнесенько, акуратненько. Так, як там іде? Ага. В принципі, окуляри я вже вдягну. Якась дич. Я, які... я якось ненормальна. Чесно. Ще й на носі намалювалась. Носик буде у нас чорний. Так, чорний.
Ну, в принципі, якось так перша сторона. Далі у нас тут якась якась вертушка ось тут от. Зараз біле не підведе мене. Так, якось іде. О, в принципі, нормальний початок. О. І таких. Думаю, краще взяти там якесь зеркальце. Так, я тепер з планшета буду малювати. Якось виглядає так. А, мені буде краще так. Ну, я зробила вже маску. Ну, коротше, вона зависає. Ви самі бачите. Ну і бачили. Типу така якась хмаринка. І тут так, оп. О, все, ідеально. Далі тут. Ось так. Щось то й не виходить. Так. Тут крапочка. Оп. І далі нам треба ще оце повторити тут. І... А стоп. А нас тут має бути побільше. Значить, білим треба більше. Зрозуміло, буду тут малювати краще. Я хоч гарно малюю чи ні? Щось взагалі. Ось так. Оп. Потім тут стільки. А там ще були оці от такі. Ну, ви зрозуміли. Як вон там? Вусики, во. Ми їх зробимо, може. А-а. Щось не дуже так. Я просто боюсь. А тут там нема того. Так. Як би вас тут опустити? О, все. Буду тут малювати, тут виключу.
О, так мені краще буде. Якось, в принципі, нормально перша сторона. Так, далі нам треба ось ту очку. О, у мене тут є отак зеркальце. Зараз. Оп-оп-оп-оп. Смішно виходить так. І буду тут малювати, мені тут краще просто, у мене тут масочка. Оп. Що з ним? Що? І то все від того. Трошки воно витерло з рук. Далі малюємо. Ось так. Все, в принципі, вже не будемо рухати. Тут потім іде така стрілка. В принципі, отак. Далі носик я хочу тінями. Коричневий може. Ті, тіни хай будуть якісь чорні. Так, ну хайлайтер все є. Не треба. Чорний. Трошки не видно, бо він сам чорний. Акуратно. О, дивіться. Дивіться, гарно. На мене показує. Так. Оп, оп. Якось так. Ну, в принципі, нормально. Тепер білі тіни, бо тут я ще бачила, там є такі от штучки. Воно погано трошки малює. Ну, а. Ну, в принципі, отакий макіяж когось квадровера вийшов у мене. Без вушок, на жаль. Може, якісь образи, я зараз подивлюсь. Я знайшла тільки отакі з, з ручками такими. Ось. А, ну от, отакий от мейк. Як вам? Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!